Ой. Так. Ой-ой-ой. Сьогодні будемо фарбуватися в отакий рожевий колір. Не знаю, що у нас вийде. Зараз почитаємо інструкцію, поки у нас волосся підсохне, бо треба на вологе волосся. Я його ще розчешу перед цим. Так, ребята. Боже, що це все видно? Так. Спосіб застосування. Вимити волосся шампунем, просушити рушником, нанести на вологе волосся по всій довжині, рівномірно розподілити, прочесавши їх за допомогою гребінця. Тако. Час дії відображається бажаного результату від 3 до 30 хвилин. Після закінчення часу ретельно промити волосся теплою водою. Частота застосування при потребі. Я думаю, в мене ось ця вся пачка піде, і аби мені хватило. Я буду починати з кінчиків і закінчувати, ну, корнями волосся.
Якось так. Да. Для привлечения внимания. Вдома. Да, я знаю. Якби не работала, я б так не делала. Шо, Олька? Мамі!
Що ти хочеш?
Олька кличе.
Ти кажеш, продаж молодих курей?
Почекай. Що?
Ти хочеш молодих курей?
Ну да, таких, щоб місяців 5.
Ну, пише, що
Може, брови вищипаємо поки. Але ні, вже можна йти красити. Йдемо та покрасимося.
Зараз ще ні, Оль, нема бабла.
Так.
Да, Вікторія, да. А що ого? Ну то ж не твої повискубую. Що хочу, те роблю. Треба якусь тряпку знайти, накинути на плечі. Блять, якусь футболку чи що? Стару. Це футболка, да. Так. Ой, блядь, не падай. Не падай, я сказала. Маю таку футболку. Щас надінем. Надіюсь, поможе. Блядь. Тепер. Ей. Його треба ще пробити. А чим?
Ну давай, попробуй. Лайкай. Так. Льоп. І втираю. <laughs> Ого. А пахне як класно малиною. Так. Перчатки не слышали, блядь. Хочу розові руки. Oh my God. Та нічого страшного. Я за це не переживаю. Абсолютно. Але пахне малиною, та ти що?
Все, мне кажется, хватит. Ай. Блять, руки покрив. Так. Тихо, злоба стерти, главное. Ай, блядь. Тихо, тихо. Ёб твою.
Я ебу, блядь. А чого ти перчатки не взяла?
А я не знаю.
Ай, Боже.
Ой.
А ви куди їздили з чемоданом? Що у вас чемодан є?
Та це я, мені бивший подарив.
Кого?
Чемодан.
Да?
Да.
Ти бивший не мора,
То Валерчик мені подарив.
І що, і куди ти мала з ним їхати?
А ми мали на море.
Да.
Пізда. Що да, пізда. Два ацетон якийсь чи що?
А що тобі ацетон дасть?
Ні, не дасть?
Ні. Попробуй ще оцетом.
Такі нахуй оце, ще оцетом не воняло.
Не поняла, Юлька, ти що, швачка?
Це тато мені купив, да, я хочу шити.
То мене ще научиш?
Я не вмію.
Блядь, Юлька, ти так як я хочеш навчитися шити?
І не вмію, да.
І я теж. І скільки вже
То Сергій купив собі.
Мама, засічи, постав таймер на 30 хвилин, будь ласка, на 40.
Я не вмію таймер ставити.
І мені от цікаво,
Блядь, ти що?
Час 20 плюс 30, час 50.
і скільки вже от тебе надивилися таку.
Чуєш?
Ну ні, тут мало, це для тобі.
То він купив собі, зашивав там всяку хуйню, а потім їй це от.
Я оцю гідрофілкою буду змивати. Олією.
Угу.
Ужас, блядь, дай ноль. Ой, блядь.
Що може скра?
І скільки вже таких чудиків подивилися, як ти є?
Ні, то це я на Ютубі, в мене там мало підписників. Ну дивляться, я не слідкую скільки, дивляться.
Да, помідорка. З крапчиком зараз поймаєш.
То якийсь і не розовий, якийсь такий не
Малиновий.
О, Господи. То Ленка вже не кажи, що біла, не, то скажи куречка. Іди подивись на свою хазяйку. Ні, я кажу до туди. Кільська. Де то у вас тут туалет? Ой.
Е!
А, я. А люди не бачать, не лякаються.
Та хай лякається.
Може, тебе діти дивляться?
Конечно. У мене діти фанати.
А йоп твою мать.
Як ти тут тому? А як ти тому ютубі записана?
Так само, як і в Тіктоці. Що?
Юля дурочка?
Запальничка. Да, це, конечно, пиздец. Ніхуя я не відмию. Ти засікаєш, мам?
Да, я засікла.
Добре. За тиждень злізе, да, як і волосся. Блядь. Ой, зараз ацетону попробую.
А може яким діколоном чи чим?
Ну, ацетону.
Діколоном.
Блядь, пизда. Майже весь вилила, а ну. А ну, а ну. О, стирає ноготок, заебись.
Ах, Юлька, Юлька.
Все, добре є. Нашла мою трансляцію. Також його в ту кофту. Все, зараз будуть чисті пальці. Вже чистіші. О. Блядь. Треба ацетон буде поїхати тепер купити. Злізло ацетон, вообще нормально. Кажеш, нахуя ацетон. Все, нормальні руки. Але треба тепер ацетон купляти. Там якась така краска виходить, блядь, що тільки ацетоном стирається.
Юра Вороняк, апаратура. Боже, блядь.
Мінус манікюр, ні, в мене гель-лак, в мене манікюр на місці. В мене ногті нарощені. Все добре, не переживай, котик.
Ну, тут класи ставляться.
Да, ну постав, я подивлюсь, як це.
Ну, во рука якась виблискує.
В мене нічого не показує. Манікюр на місці, бачиш?
Ну, тут, блядь, определенно. Та ну, воно щось вже починає. Показує щось?
Ні. Чекаємо 30 хвилин. Боже, яка я. Какая я розовая. Oh my God. Вам нравится? Все, руки к руки. Диви. Дай. О. Диви, нормально? Диви.
Нормально.
Ні.
Не бачу я вже ці руки. Ну, то я можу тільки дивитися, тут пише: "Зберіть канал, щоб приєднатися до чату". Що, все?
Жесть. Вуха розові. Блядь, подумаєш, я смурфік якийсь, блядь. Нічого страшного.